Вітаю всіх на пасіці в яру. Ось і прийшов до завершення наш сезон. Ми зараз будемо обробляти останню обробітку від кліща. Прийшли у нас отакий базальт, таблеточки. Діюча речовина тут іде амітраз, тимол. У нас є отакий вароджет, така запальничка, нею хорошо запалювати, і противогаз. Зараз ми обробимо пару вуликів, покажу, як я це роблю. І далі вдіну противогаз і буду обробляти. Ось такі таблеточки. Вставляємо в льоток, запалюємо. Ось так вона горить. Отак наповнюється вулик весь димом. І я думаю, кліщові від цього диму не втекти нікуди. Закриваємо лоточок. Бджолки тривожаться. Так, ця таблетка дуже погано запалюється, а коли включаєш вароджет, вона тяне і вона чудово димить. О, через верхній льоток вже дим іде. Ось так ми боремося з кліщем. Якщо осипи не буде, ми поклали до 10 контрольних листочків. І якщо не буде кліща, ми більше, значить ми кліща перемогли. Ну, його 100% перемогти неможливо, але все ж таки ми стараємося. Так, закрив верхній льоток, щоб дим не дуже виходив. Вони рекомендується, що закривати всі льотки на 2 хвилини, але там така концентрація диму, що лучше так не робити.
Добре. Ми будемо продовжувати далі обробляти. Точніше, я один, бо як вже в противогазі вдівати, то вже буде неудобно. Цей амітраз, ним не бажано дихати, бо воно згубно впливає на здоров'я пасічника. Завтра ранком побачимо осип кліща. Наша чудова природа у Ярові тут. Все доброго, всім хорошого настрою. І до ранку побачимо, як спрацював амітраз в диму. Вітаю на пасіці в яру і момент істини, що нам дала вчорашня обробітка від кліща. О, ні. Ось один кліщик є. Один є тут. Тут нема. А тут якраз то є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Тут сім. Тут немає. Ось рядом. І тут немає. Ось тут. І тут пусто. Ставимо назад. Тут пусто. Дивимося тут. Так, дивимося тут. А тут є ось. Раз, два, три. Три. Наче три. Ставимо тут. Пусто.
І тут пусто. Так, дивимося тут. Стаємо лоточок. Ну. А ось один. Де він? Ось. Один є. Один кліщик є. Достаємо тут лоточок. І тут є. Ось. Раз, два, три. Три. Ну тут був розплід. Ось 4, 5, 6, 7. Тут 7. Ну тут був розплід. Пізновато був розплід. 7 тут. Тут достати. Тут пусто. Тут теж пусто. І тут пусто. Тут теж пусто. А, і тут не буде видно, навірно. Тут не буде видно. Темно. Ось один ось є. Ось один кліщик є. Один є. Тут маточка у ізоляторі сидить. Подивимося, що тут. Ми її обробляли раніше. Матка в ізоляторі, розплоду нема, тут ні одного кліща немає.
Ось один. А тут немає. Який ми висновок зробимо? Я думаю, що в основному ми кліща побідили. Ми клав дуже багато піддонів, де було максимально там 7, 5, в основному 1, а в основному і не було кліща. Щоб сказати, що препарат не працює, не може так, що в одній сім'ї працює, в другій не працює. І <clears throat> базальт, таблетки на основі амітрази і тимола спрацювали непогано. Це ми ними обробили вже третій раз. Це остання обробітка. Думав, що ще буду проливати. Якщо була багато кліща, ще хотів би пролити щавельною кислотою 3-5%. Але не буду нічого робити. Отак прокурив. Де був розплід, там чуть-чуть більше, де не було розплоду, там вже ми тоді прокурували розплоду другий раз. Прокурував, розплоду не було, і третій раз прокурив, тим паче вже й нема кліща. Ось так українськими препаратами ми перемогли кліща. Будемо бачити весною, може десь і помилка. Весна показує перемогу. Зараз не можна сказати, що ми вже перемогли. Весна покаже перемогу. Якщо сім'ї доживуть до весни, значить, це була наша маленька перемога над кліщем. Всім гарного настрою, мирного неба і всім перемоги нам в Україні над ворогом і бджолярам перемоги над теж ворогом бджіл і нашим ворогом кліщем. Добре, до побачення, всім гарного настрою.